Всім доброго-доброго раночку, дівчата, і смачного сніданочку. Давайте з вами поснідаємо, що Бог послав. І підемо куди? Правильно, на роботу. Сьогодні у нас середа, двадцять перше січня. Згадую, який місяць, бо вони летять як птиці. Ті місяці. Сьогодні у мене на сніданок просто батон, просто білий батон з маслом і ось і чай. Чай чорний з лимончиком, з медом сьогодні. Можна було яйце піджарити, можна було розігріти кашу. Але я не хочу. Я не хочу. Ось поп'ю чайку, трошки з вами погомоню та й піду. Я вам щиро дякую за ваші коментарі, за вашу підтримку, за ваші добрі слова. Мені було дуже приємно читати це і знати це. Що ви мене дивитесь, що ви мене чекаєте, що вам приємно дивитися мої відео. Все, мені більше нічого не треба. Дівчатки, ще в мене, знаєте, що є? Варення ось стоїть. Це не, не просто варення. Це, ну, воно як желе. Це біла смородина. Воно трошки підтало, звісно, але ось дивіться, щас вам покажу. Як воно лягає. Бачите? Смачно. Смачно. Солодко. Є світло. Але зараз без шість двадцять хвилин вимкнуть. По графіку должны були ви увімкнути в чотири, а увімкнули пів шостого. Угу. Спочатку діяли графіки відключень, потім почали діяти графіки аварійних відключень, а зараз уже діють спеціальні графіки аварійних відключень. В общем, вже на такий змор людей беруть, що це капець. Не знаю. Чи може дійсно не вистачає нам світла? Хто це може перевірити? Може, хтось і може. Може, хтось і знає. Но зараз ми вже не віримо нічому.
А як бачите, вдіта, тепленько. М. Зранку чоловік розтопив, то у нас зараз в цій кімнаті двадцять один. Ну, по тих кімнатах може трошки менше. Трошки може менше. Ну, не критично. От. <clears throat> Так що то топим, то не топим. Акумулятор не встигає заряджатися, звісно. Так, як всі. Чекаємо світла. Грубки повикидали, да? Угу. Плити повикидали. Поставили газові котли. Поставили собі все таке зручне. На наш погляд, економне. А світла нема і все. Мгм. Світла нема і тютю. І нема тепла, нема нічого. Я от думала камін ставити в залі. Ото таки треба ставити. Камін, так хоч. Та ні, воно якщо буде, то воно тепло піде по всій хаті. По всьому будиночку. Дівчата, що я робила на вихідних? В суботу їсти готувала. Саша зранку зарізав дві качки. От. М, Потім ми поснідали, і я варила супчик рисовий, м, утушила м'яско качине, деруни жарила, оладки жарила, потім кашу варила кукурудзяну. От. Ну і все. І почала читати книжку. Якраз ото вимкнуло світло на длительний період. Я почала читати, я колись купувала в книжковому клубі е, книжки собі трошки. І вони в мене якось одну я прочитала, а ті так якось стоять. Ну, я вирішила ще одну взяти. І ви знаєте, так пішла. Ну, трошечки мені залишилось, щось в мене не- не вистачає. Я з, з роботи приходжу заморена і не вистачає в мене вже сил на неї. От. Ну, більше половину я вже прочитала. Це, до речі, перший раз таке, що я отак прям Обично я читаю, десь щось літають у мене мислі, щось я вертаюся, пере... назад вертаюся в текст. А це прям, от, прям углубилася прям в ту от ситуацію. І як будто би я там. Ага, може, книжка така, а може, давно не читала, скучила, схотілося, не знаю. От. Ну, все так день і закінчився. А в суботу, а в, су... а в неділю ми зранку з Сашею квасили капусту. Ну, у нас своєї капусти нема, як оказалось. То що я сіяла агресор, семена, а їй треба через розсаду, то що вона не встигла набрати оцю масу. Вона вся м'яка, вся м'яка і, відповідно, гірка. То і ми її скормлюємо качкам. Взяли у подружки три капустини. Такі. І у нас вийшло дві банки трьохлітрових. Дві трьохлітрові банки, плюс я положила трошечки морозилочку на борщик. Прекрасна капуста з морозилки в борщ, так що якщо хто не знав, то, будь ласка, працює. От. Наквасила капусточки. Вже сьогодні треба буде винести, вона вже практично квасилась. В холодне винести. От. І перебрали трошки квасольки, у нас там була квасолька, перебрали ми. Та і, і все, в принципі. Ну і стірки, естественно, і в суботу, в неділю стір, стірки, це ж святе. Ну, так пройшли. А потім почався понеділок, на роботу. На роботі теж холодно. Теж почали вимикати світло, генератори підключають. А відповідно, коли генератор, то не можна камін, холодно. Я вже другий день мерзну. Ну, в общем, я не знаю. Не знаю. Ноги замерзають, руки, ніс, все замерзає і, і все. І додому добираюсь погано. То через ліс, то так, то сяк. Ну, в общем, таке. Ну, в общем, це все мелочі, да? Ага. Буває, накатує. Ті мелочі, як ну, мене вчора Ваня зустрічав. Зустрів, ми пройшлися з ним через лісочок, погомоніли. Він з Лолою, Лола біжить, вона чи сліпа така, уже тут там осталось чотири кроки буквально. І вона така біжить, не пойме, хто такий. Я, я кажу: "Лола, ти чого?" І поки не забалакала до неї. "Ти чого?" Кажу, "не взнаєш хазяйку свою?" Вона летить до мене, хвостом віляє. Кажу: "Що ти це прибігла, жопу морозить?"
Зустрічала мене теж вчора. О, так що ми пройшлись, прогулялись, подихали свіжим повітрям. Ну, таке. Так що все нормально. Івані вже вчора прийшов графік навчання, вже в неділю буде синочка збирати. Треба буде сорочки на ось на тиждень, сьогодні-завтра попрасувати, бо світла нема, надо. Воно приходиш, вроді, коли є світло, коли нема. Поїв, уже ліг, уже розслабився, вже все. Вимкнули світло або купався до того, після покупався. Уже все лягаєш, нічого тобі не хочеться. Ну, ви самі знаєте. Так що треба все одно набратися сил і зробити це діло. Ну так. Так що. Дітям хорошо, зима. Сні... У нас, правда, снігу небагато, але обіцяють, це ж двадцять третього, сьогодні у нас двадцять перше. На п'ятницю обіцяють сніг, але будемо дивитися. І Ваня каже: ма, хочу сніга, щось мало снігу. Ну просто, просто хочеться снігу йому, не знаю. Кому треба він, а кому не треба. Воно тут треба завжди, але по нашій ситуації, може, і не треба багато. Добрий чайок. Обалденний ще, знаєте, той лимончик отой такий не жовтий, а отой оранжевий, він схрещений з мандарином. Такий добрий. Все, я допила чай. Чайочок допила. Поснідала. От. Вам, як завжди, бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких, діточок, онуків, все буде добре. Дівчата, пишіть, ком- пишіть коментарі обов'язково і пишіть якісь питання, просто на якісь любі теми, не, не пов'язані іменно зі мною. На любі, на любі теми пишіть, щось будемо гомоніти. От. Ставте лайки обов'язково. Все, до зустрічі, мої дорогенькі, пока-пока.